Яких тільки горішок не траплялося, в основному це класичні з згущеним молоком, а от зі смаком дубайського шоколаду я впевнена, що ви точно не пробували. Тому зберігайте рецепт, діліться зі своїми друзями і обов'язково приготуйте. Готувати горішки, звичайно, що буду на якісному алкалізованому какао від компанії Best Way Foods. Об'єдную просіяні борошно, какао, пудру та соду, додаю яйця з оцтом та розтоплене вершкове масло. Замішую тісто. Далі тісто перекладаю до харчової плівки, загортую і відправляю в холодильник на 20-25 хвилин. Для другої частини тіста беру все те саме, тільки замість какао борошно, і також до яєць додаю трішки зеленого барвника. Також ховаю під харчову плівку і в холодильник на 20-25 хвилин. Надщипую трішки зеленого, трішки шоколадного тіста і скочую кульки вагою по 6 грам. Далі кульки перекладаю до спеціальної форми для горішків, закриваю і випікаю по одній хвилині з двох сторін на маленькому вогні. Лишнє запечене тісто я зішкрибаю ножем і таким чином формую заготовки для горішків. А от наповнювати горішки я буду натуральною фісташковою начинкою із тістом катаїфі від компанії Best Way Foods. Отож, одну шкарлупку наповнюємо фісташковою начинкою, а другу шоколадним кремом, рецепт якого ви знайдете під відео. Відправляємо горішки на годинку в холодильник. Ледве не забула вам сказати, що шоколадний крем я завжди готую на якісному шоколаді від Калебо. Можна замовити на сторінці Best Way Foods.